Збудована та відкрита заклад «Червона шапочка» у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році підприємством державного значення заводом імені двадцятип'ятиріччя Жовтня. В тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році заклад переданий у розпорядження управління освіти Первомайської міської ради. В тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому назва закладу змінена на «Краплинка». В дошкільному навчальному закладі «Краплинка» функціонують сім вікових груп, які відвідують понад сто п'ятдесят дошкільнят. Педагогічний колектив складається з чотирнадцяти педагогів, одинадцять з яких мають вищу освіту. За сімнадцять років плідної навчально-виховної роботи до шкіл міста випущено сімсот п'ятдесят дев'ять вихованців. З дві тисячі другого року заклад очолює завідувач Ядвічук Ірина Володимирівна. Методичною службою опікується вихователь-методист Терещенко Лариса Петрівна. Краплинка пишається своїми перлинками. В закладі працюють досвідчені вихователі, які користуються авторитетом батьків мікрорайону та педагогів міста. Рідаш Оксана Юріївна має педагогічне звання вихователь-методист, призер обласного конкурсу творчих робіт дві тисячі дванадцятого року, призер міського конкурсу «Вихователь року дві тисячі восьмого. Тіщенка Марія Іванівна, спеціаліст першої категорії, учасник першого професійного конкурсу серед вихователів міста, вихователь тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Березницька Олена Вікторівна має педагогічне звання вихователь-методист, учасник фахового конкурсу «Вихователь дві тисячі тринадцятого року. Саковська Олена Олександрівна, спеціаліст вищої категорії. Поруч з майстрами своєї справи працюють молоді, іноді неумілі, проте наполегливі. Відбувається постійний рух. Одні переймають досвід, інші заряджаються енергією та новими ідеями. Поки ми поруч, поки нас об'єднує єдина мета – виховання нового покоління, ми не перестаємо вдосконалюватися, надихаємо один одного. Адже це безцінно, коли є у кого навчитись і є той, кому потрібен твій досвід. Протягом функціонування закладу узагальнено п'ять перспективних педагогічних досвідів з екологічної та валеологічної освіти, пізнавального та економічного розвитку, трудового виховання. Майстерні педагоги закладу висвітлюють в фахових періодичних виданнях, таких як «Дошкільне виховання», «Бібліотечка вихователя дитячого садка», «Палітра педагога», практичні наробки вихователя-методиста Терещенко, вихователів Рідаш, Березницької.
Творчі педагоги Краплинки активно беруть участь та перемагають у конкурсах на обласному рівні. Педагогічними стежинами Василя Сухомлинського дві тисячі дванадцятий рік, на кращий відеоролик «Наша профспілка» дві тисячі чотирнадцятий рік. У творчих педагогів талановиті діти Настя Кондратюк та хореографічний гурт під керівництвом музичного керівника Бойка Наталії Вікторівни посіли призові місця в міських конкурсах «Мелодія двох сердець» та «Зірковий небосхил». Ми намагаємося створити комфортні умови для перебування дітей в закладі, здобуття ними якісної освіти. Ми втілюємо в життя свої плани, будуємо нові. Ми досягаємо успіхів, іноді зазнаємо поразок, але ніколи не зупиняємося. Адже маємо щедру винагороду за свою працю, усміхнені щирі обличчя наших вихованців.